Воєнно-морський флот Росії більше не входить до п'ятірки найбільших флотів світу за кількістю бойових кораблів. Його обійшли навіть Туреччина та Південна Корея. По тонажу ще тримається в п'ятірці, але насправді боєздатність сильно впала. Колись друга морська держава. Зараз флот, який ховається від ударів дронів і ракет Збройних сил України. На Чорному морі з 13 великих кораблів, що базувалися в Севастополі до повномасштабного вторгнення, на ходу залишилося лише три. Решта потоплена, пошкоджена або пішла в ремонт. Балтійський флот заблоковано НАТО. Кораблі не виходять у море. Каспійська флотилія ізольована. Північний флот практично не бере участі у війні. Боєздатними залишаються лише атомні субмарини та носії ракет «Калібр». Путін зажадав продовжувати випуск атомних підводних човнів «Ясень-М», але у бою їх ніхто не бачив. Росія все одно відсвяткує День ВМФ. Без параду у Севастополі, без флагмана, але не без страху, адже на свято може й прилетіти. У Санкт-Петербурзі влаштують парад макетів за участю лише навчальних кораблів, катерів та авіації. У Новоросійську замість повноцінного флоту покажуть кілька кораблів постачання.